Більше не можу впахувати 24/7,
Так, чим порадиш зараз займатися?
Бо це не а постійно.
зараз зараз.
Досить! Друзі, давайте нарешті розберемося, як працює фінансова грамотність, як змінити своє життя та як стати більш фінансово забезпеченим. Всім привіт! Мене звати Катя та я інвестанута. І в свої 23 роки я вже встигла купити віллу на Балі, Porsche Macan GTS та зрозуміти, як працює фондовий та також крипторинок. Тож мені 100% є що вам розповісти. Всі ці проблеми та питання виникають через бажання стати мільйонером на вчора та почати заробляти на крипто або на фондовому ринку. Але це неможливо без розуміння та знань у сфері фінансової грамотності. Тож, давайте почнемо розбиратись. Отже, перше, що треба зрозуміти, що якщо людина заробляє гроші лише за допомогою певних умінь, то цього недостатньо. Вміння керувати та примножувати свій капітал вимагає певних знань та навичок. І саме ці знання і навички вас можуть приблизити до фінансової незалежності. Більше того, якщо запитати майже в будь-якої людини, що таке фінансово грамотна особистість, то відповідь буде одна – та, хто має машину і гарний будинок. Але це не зовсім вірно. Фінансова грамотність – це чітке розуміння того, як працюють гроші, як їми керувати та як їх примножувати. Існує два основних правила фінансово грамотної людини. Перше – це його витрати ніколи не перевищають його доходи. І друге – це будь-яка позитивна місячна різниця між доходами та розходами пускається в інвестиції. Ось декілька програм для планування особистого бюджету. Я раджу вам почати їх вести прямо зараз. А також раджу розділити свої затрати на планові або обов'язкові, це може бути оренда, комунальні, їжа і так далі, а також імпульсивні. Які це імпульсивні витрати, я думаю, ви самі знаєте. А зараз давайте поговоримо вже більш конкретно. Давайте розберемо два головних правила фінансово грамотної особистості. Але перед цим зроблю невеличкий лиричний відступ. Коли я тільки починалася розбиратися у цій сфері, то я зробила досить велику помилку. Я зберігала всі свої гроші у гривні. І потім в якийсь момент я побачила, що курс гривні був 23 за 1 долар, а потім він почав коштувати 29 за 1 долар. І таким чином я втратила 17% від всіх своїх збережень. Але я нічого не купляла та нічого не витрачала. Отже, перше правило – це зберігати гроші в захисній валюті, а краще в USDT у стейкінгу. Про це трохи пізніше. Таким чином, ви оминаєте і інфляцію, і девальвацію. А зараз трошки фінансової термінології. Що таке інфляція? Не варто плутати з підвищенням цін, адже у другому випадку дорожчають тільки певні групи товарів. А у разі інфляції підвищуються ціни на усі товари, тому що гроші знецінюються. Що таке девальвація? Це знецінення національній валюті.
Наприклад, пам'ятаєте, колись курс гривні був по 20 або навіть по 8. Ну, я теж це пам'ятаю. Таким чином, якщо б ви зберігали всі свої заощадження під подушкою в гривні, то зараз у вас було би в 2 або навіть в 4 рази менш. Але ви ж нічого й не витрачали. Ну а друге правило фінансово грамотної особистості – це рахування всіх своїх витрат. Ви можете порахувати свої обов'язкові витрати в програмах, про які я вам раніше розповідала. Як, наприклад, комунальні, оренда, тим, хто орендує, їжа і так далі. Ну а тепер давайте розберемо на практиці, що нам робити. Вам заходять гроші. Що ми з ними робимо? Вірно, ми їх записуємо в наш додаток по особистому бюджету. У цьому додатку в нас вже розписані наші обов'язкові витрати. Тобто ми повинні зарезервувати цю суму, яку нам треба витратити на обов'язкові речі. Ну, а з імпульсивними поки що почекаємо. Таким чином, ми з вами знаємо суму наших доходів і суму наших розходів. А на різницю ми йдемо в обмінку та купляємо долари. І неважливо, який зараз курс. Якщо ви будете гнатися за найкращим курсом, то ви його ніколи не зловите. Але якщо ви будете це робити на постійній та регулярній основі, на плюс-мінус однакові суми, то ви отримуєте цей найвигідніший курс. Давайте розберемо ще один раз. Я зробила для вас план. Перший пункт – це до вас заходять гроші. Другий пункт – ви записуєте їх до себе в дохід, в ваш додаток по контролю свого бюджету. Третій пункт – ви записуєте свої обов'язкові витрати та резервуєте суму з грошей, які вам надійшли. І четвертий пункт – це ви міняєте гривні на долари. Ну а потім починається найцікавіше. Вам потрібно помножити ваш третій пункт на 3, 6 або 9. Навіщо? Бо вам потрібна подушка безпеки. Перед тим, як вчити інвестування, стейкінг і так далі, треба зробити подушку безпеки. А чому саме на 3, 6 або 9? Тому що подушка безпеки – це ваш третій пункт, але на 3, 6 або 9 місяців. Тут вже як вам комфортно. Тобто важлива річ, яку треба зрозуміти стосовно подушки безпеки, що вона у вас лишається незмінна. Тобто, якщо ви звідси щось витягаєте, то ви повинні туди це повернути. І вона може змінюватися тільки у випадку, якщо у вас змінюється третій пункт. Ну а після того, як в нас вже сформована подушка безпеки, ми можемо думати, як ми можемо обігти інфляцію та девальвацію. Ми вже пам'ятаємо, що таке девальвація. Тобто, таким чином, завдяки нашому четвертому пункту, ми обігаємо девальвацію.
Але інфляцію ж ніхто не відміняв. Наприклад, у США середня інфляція на рік – це 3%. Але якщо подивитися ретельно на зміни цін, то вона по факту всі 6%. Навіть не 3. Таким чином, нам з вами треба знайти якийсь інструмент, який нам на рік дає більше, ніж 6%. А це стейкінг. Що це таке? Як це працює? Як можна на цьому заробити 6% річних? Все це ви дізнаєтесь у наступному відео.